Повернулися до живого етеру телевізійного каналу «Прямий». Звідси саму вершечку нашого хмародера з традиційної студії Марія Клюк.
І Слава Варда поруч зі мною. Не раді повернутися до цієї студії. Повітряна тривога минула, фактично безслідно. Ми раді, але не забуваємо, що нехтувати сигналами про початок повітряної тривоги не можна.
Ну,
Прекрасний гість у нас цієї, цієї години до нас завітав. Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони З С У, кандидат політичних наук. Пане Андрію, добрий день.
бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дуже радий вас бачити навзаєм.
Ну, це абсолютно навзаєм, як, як завжди, от наші з вами діалоги, поготів, от тоді, коли підсумовуємо тиждень, да, на його прикінці. Це особлива розрада для нас. Андрію, хочеться на розпочатку от по тижню пройтися, виходячи з тих відомостей, які вам відомі, ви можете про них сказати. От аналіз ситуації взагалі на фронті, чи поготів на тих його участках, на, на тих його частинах, та за які ви теж і інформаційно відповідальні в тому числі.
Ну, найголовніше, очевидно, <clears throat> що Збройні сили України надалі володіють ініціативою на всіх відтинках фронту, навіть попри те, що на певних відтинках фронту російські окупанти намагаються ніби йти, е, назвемо це наступом, е, скажімо, Бахмутський напрямок, про який говорили, очевидно, цілий тиждень. Е, там російські окупанти традиційно застосовують для себе традиційну тактику, яка називається «русські баби, що нарожають». Вони фактично намагаються штурмувати позиції наших захисників, просто закидуючи їх трупами. В основному російських окупантів з терористичної організації під назвою Ч В К Вагнера. Зі сподіванням все-таки спробувати щось там прорвати, але, як ми бачимо, наші захисники, як би це важко їм не було, непохитно стоять на Бахмутському напрямку. Цього тижня активізувалися російські окупанти на Запорізькому напрямку, там у них були справді чималі втрати. Ось тільки вчорашній, так мовити, удар Сил оборони України по скупченню російського біосміття на Запорізькому напрямку, очевидно, що там, ну, інформація уточнюється, але я думаю, що близько двохсот е- загиблих російських окупантів. І, зокрема, е- частина російських підрозділів, ну, це відбувається насправді не системно, дуже е- там, анархічно, е- стається така ситуація, коли є якісь передчуття у російських окупантів, що можуть бути з нашого боку дуже активні дії на Запорізькому напрямку. І, скажімо, Уночі зникають командири деяких підрозділів, а вранці підрозділи російські розуміють, що немає командира, і самі починають тікати. Тікають і в бік Мелітополя, деякі тікають у Крим, так само і на Херсонському напрямку. Зокрема, от з деяких населених пунктів просто тікають російські окупанти. Дійсно, на Запорізькому напрямку є таке, що і проміжні блокпости знімають. Поки що не можемо це коментувати, такі дії російських окупантів, як це можна назвати, чи це ще один жест доброї волі, як вони це називають, спроба відійти на зарані підготовлені позиції. Я вже вам в ефірі колись розповідав, що, знаєте, під час Другої світової Красная армія ніколи не відступала. Вона відходила на зарані підготовлені позиції. Так само і російські окупанти, от щойно буквально в попередній годині, в попередній програмі ми чули про російський новояз. Вони теж ніколи не відступають, вони відходять на зарані підготовлені позиції. Зокрема, і тікаючи в Крим, тікаючи за оцей кримський перешийок, сподіваючись, що там вони будуть в безпеці. Але ми бачимо успіхи Збройних сил України, тому, очевидно, скоро їм доведеться тікати із Криму. Ну і по втратах російських окупантів, наприклад, те, що фактично на окупованій території Херсонщини і зараз на Запоріжжі російські окупанти вже зайняли своїми шпиталями всі цивільні лікарні. Фактично українці на цих окупованих територіях позбавлені можливості отримувати медичну, медичне забезпечення.
Ну, була інформація, що навіть виганяють цивільних.
Тому так, так, так. Виганяють цивільних, і люди не можуть отримати медичне забезпечення, тому що всі ці лікарні забиті російськими окупантами, забиті їхніми пораненими. Не варто тут недооцінювати ворога, але є свідчення ось таких їхніх поразок. І якщо російські окупанти щиро вірили, що початок зими, снігопад, слякоть, багнюка якось зупинить рух наших підрозділів, це не відбувається. Тобто ми далі спостерігаємо, слава Богу, тактику, коли поволі, повільно, але наші захисники, наші хоробрі чоловіки і жінки, зокрема і мої побратими, і посестри з сто дванадцятої бригади територіальної оборони, щоденно, повільно, але тиснуть на російських окупантів. Очевидно, що ну, не хочеться там прогнозувати якихось великих див, що ми будемо спостерігати зараз там найближчим часом якісь подібні, подібну втечу російських окупантів, як ми спостерігали, наприклад, це на Херсонському напрямку, але дійсно ми фіксуємо і цього тижня у зведенні Генерального штабу не раз наголошувалося на те, що російські окупанти, ну, підрозділами анархічно ухвалюють рішення і тікають. Дуже часто це відбувається, зокрема, в тих підрозділах, де є так звані оці Я навіть не знаю, як правильно їх назвати в ефірі, щоб, зокрема, YouTube нас не заблокував, чи це чмошники, чи це чмобіки, ну, частично,
Давайте так, чмобіки частково мобілізовані, це дозволено говорити в ефірі, так.
частково могилізовані, тому що насправді, ну, те, що ми зараз спостерігаємо на лінії фронту, це те, що е, ну, командування Збройних сил Російської Федерації виконує таке враження просто програму по частичній мобілізації населення Російської Федерації. Інакше це назвати не можна. Російські окупанти намагалися закріплюватись на е, лівому березі е, річки Дніпро, на окупованій території, зокрема Херсонської області, е, але е, фактично е, панівне становище української артилерії на правому березі не дає можливість їм закріпитися. Якщо раніше там їхні е, пропагандисти, зокрема оці так звані воєнкори, а, а направду це теж військові злочинці, це теж ті люди, е, які причетні до військових злочинів в Україні, розповідали про те, що там будуються е, цілі захисні вали, цілі захисні споруди е, прямо на лівому березі річки Дніпро. Фактично українська артилерія змусила російських окупантів відступити, і зараз на лівому березі річки Дніпро ми фактично можемо спостерігати е, ну, довжелезну сіру зону, на яку фактично ще не прийшли українські війська, але вже фактично її не контролюють російські війська, вони змушені були відступити під нас, під, під тиском української артилерії, тому ніякі там захисні споруди чи якісь там, як вони це називали, ну, російські ж окупанти, вони особливо ці пропагандисти, вони пробують це все романтинізувати, якусь там романтику, називати це там Дніпровський вал і тому подібне, порівнюючи це там щось з часами Другої світової війни. Дуже швидко українські артилеристи змусили їх від цієї романтичної історії відмовитись. Ну і, очевидно, те, що весь час постає питання про загрозу, скажімо, там, наступу з Білорусі, ми спостерігаємо, що ударної, ударного групування, російсько-білоруського групування фактично зараз немає. Тобто ми бачимо, що фіксують і наша розвідка про те, що присутність російських військ в Білорусі, але я особисто ставлюся скептично до намірів російського, російського військово-політичного командування спробувати зробити якийсь прорив з, зі сторони Білорусі. Найголовніше, що варто говорити, і про це постійно варто нагадувати, що Республіка Білорусь бере участь у війні, у агресії проти України, надає їй повітряний простір, свою інфраструктуру. Я хочу нагадати, що саме з білоруських аеродромів злітають російські стратегічні бомбардувальники, які, зокрема, калібрами обстрілювали Київ. Цього тижня,
Лукашенко ж цього не заперечував, да, от протягом цих дев'яти місяців там цитат було по, по самій.
цього тижня, очевидно, ми очікували знову масованого обстрілу. Ну, швидше це тепер робиться математичними обрахунками, тому що, насправді, щоб підготувати російським окупантам такі обстріли, як були там тиждень тому, два тижні тому, їм потрібно від п'яти до семи днів, тому що зрозуміло, що російські окупанти не тримають на цих аеродромах базування цих стратегічних бомбардувальників свої ракети, свої арсенали. Однозначно їм потрібно від рішення, від ухвалення рішення, від ухвалення наказу проходить певний час по доставці цих ракет, тому що однозначно, що російські окупанти розуміють, що Україна може завдати ударів у відповідь, тому е, потрібен цей час, і ми спостерігаємо, що цього тижня цих ракетних ударів не було, хоч виникають е, час від часу такі, от у Києві, наприклад, е, ми щойно були свідками повітряної тривоги короткої. Це пояснюється тим, що е, стратегічний бомбардувальник піднімається в Білорусі з білоруського аеродрому, і це фіксують наші сили протиповітряної оборони, які попереджають, зокрема, і киян. Однозначно, що зараз я спостерігаю стратегію, що російські окупанти швидше намагаються виснажити, знаєте, самим очікуванням, самим страхом українців. І страх – це те, що зараз їм потрібно. Це перша тактика терористів. Сам по собі терор перекладається з латини як страх, і це головне, чого вони зараз намагаються досягти. Російські окупанти, очевидно, переконані, що українці можуть, по-перше, їх можна залякати, їх можна виснажувати відсутністю електрики, відсутністю водопостачання. Але, знаєте, ну, моє особисте переконання, ліпше в темряві, але без Росії. І ми і в темряві чудово бачимо, що вони покидьки, тому тут не треба особливо нічого доводити. І ми розуміємо, що російські окупанти психологію українців зовсім не розуміють. Не вдається зламати дух українського супротиву, а навпаки, це ще більше і більше загартовує ненависть до російських окупантів. Ну, дивіться, знаєте, я багато був зараз під час війни в тих регіонах, які до війни називалися електорально проросійськими чи базовими регіонами проросійських партій. В Чугуєві, який постраждав надзвичайно від обстрілів російських окупантів, в Харкові, на Донеччині.
Люди, які зізнаються, що вони до війни були російськомовними, зараз принципово говорять українською мовою і говорять про свою ненависть до Росії. Тобто Путін досяг того, що фактично величезна кількість українців, зокрема і на Сході, в тих регіонах, які називалися електорально проросійськими чи базовими для проросійських партій, до українців нарешті дійшло усвідомлення, що з Росії нічого хорошого ми ніколи не отримували. І, знаєте, там минулого тижня ми вшановували пам'ять жертв голодоморів. І якщо так подивитися в календар української історії, то якось так виглядає, що всі наші е, чорні дати в календарі українському, всі якісь сумні дати, вони якісь якраз пов'язані з російськими окупантами. І від цього нікуди не подінешся. Якщо подивитися нашу історію, там починаючи від того, коли за наказом Петра Першого був вирізаний е, населення Батурина, весь Батурин був знищений, починаючи від е, немовлят, закінчуючи старими мешканцями Батурина, е, фактично того, тогочасна столиця Гетьманщини. Це злочин чи геноцид, зроблений руками якраз російських окупантів. І всі ці чорні дати, вони якраз свідчать про російських окупантів. І завершуючи про ось цей потенціал росій, скажімо, російсько-білоруського угрупування, фактично цілий тиждень, зокрема у вівторок, я вустами в якості речника Генерального штабу повідомляв, що ударної групи не сформовано в Білорусі, і але це не означає, що українці можуть розслабитися.
Але, пане Андрію, отут про ударні групи я просто дуже добре пам'ятаю, як буквально за тиждень до двадцять четвертого числа пан Резніков виходив і говорив, ударні групи не сформовані на східних кордонах, про Росію він тоді говорив, нема чого переживати, і буквально за пару днів розпочався наступ.
Я вам скажу, що за день до повномасштабної російської агресії я був в ефірі телеканалу «Прямий» і говорив про те, що повномасштабної російської агресії не буде, тому що ці висновки робилися на основі, знаєте, якоїсь, ну, логіч, логічних висновків, аналітики і про те, що з усіх сторін повномасштабна російська агресія, вона невигідна Росії. Це постріл в ногу для Путіна. Але я недооцінив, що, якби, знаєте, невдячна справа прогнозувати дії психопата, а Путін однозначно психопат, який фактично веде до знищення своєї країни, хоч він це пояснює собі, як що він веде ніби до величі країни, що він хоче війти в історію, його постійно на російському телебаченні порівнюють з князем Володимиром, який зробив, е, значить, просто цивілізаційне рішення, охрестивши Русь, і тут його теж порівнюють як Володимир Другий, одним словом. То, і, і, і тому я теж так говорив. Але з точки зору е, тої кількості військ Російської Федерації, які знаходяться зараз в Білорусі, Із того, що з Білорусі російські окупанти максимально вивозять всю бронетехніку, яка, зокрема, належить і Збройним силам Білорусі, вивозять її зараз на Донбас, тому що їм там бракує цієї техніки. Ну, можна зробити висновок. Ну, знаєте, тут не хотілося б робити якихось оцінок. Війна не закінчилась і зарано розслаблятися. Але, на мою думку, немає того потенціалу у російських окупантів, щоб робити якісь наступальні дії зі сторони Білорусі. Для прикладу, по-моєму, я щось чув повідомлення про вісім тисяч російського контингенту на території Білорусі, чи шість тисяч. Тобто це шість-вісім так званих батальйонних тактичних груп. Для порівняння, двадцять батальйонно-тактичних груп російських збройних сил штурмували Сєвєродонецьк. Вони тільки один Сєвєродонецьк намагалися штурмувати силами в двадцять батальйонно-тактичних груп. А тут зі сторони Білорусі вони скупчили шість-вісім. Ну плюс додамо якісь батальйонно-тактичні групи білоруські. Я не вірю у те, що в них є потенціал. А я нагадаю, що білорусько-український кордон – це вісімсот кілометрів. Навіть якщо білоруський солдат перетне кордон України, ну, очевидно, для нас це буде нарешті вирішення ось цього, якби, застарілого, заскорузлого питання, яке нас так бентежить. Я переконаний, і таке саме угрупування, наприклад, на, е, зі сторони Білгородської області, в Білгородській області на кордоні вони отримують таке саме угрупування. І це швидше гра м'язами для того, щоб змушувати Збройні сили України утримувати тут, скажімо, на Харківщині, на Київщині, на загалом північних областях сконцентровувати великі сили Сил оборони України, зокрема і тут, навколо столиці, де, зокрема, в обороні Києва беруть участь і деякі наші підрозділи сто дванадцятої бригади територіальної оборони, з цієї мети, щоб відтягувати з фронту таке потрібне там поповнення, такі потрібні там сили оборони України для того, щоб тримати їх тут. Це б, на мою думку, цим можна пояснити тактику ворога. Чи може якось змінити ситуація? Зможе вона змінитися щоденно, щогодинно, і о, Путін, цей психопат, може ухвалити будь-яке рішення. Тут, ну, якби важко, важко щось прогнозувати і важко щось сказати, але на цю хвилину, очевидно, ця ситуація залишається такою. І м- чи можуть вони ухвалити рішення? Вони бачать, що, ну, для прикладу, особливо ось ці масові обстріли України ракетами і безпілотниками камікадзе розпочалися після призначення так званим командувачем окупаційних військ в Україні генерала Суровікіна. Суровікін очолює, ну він, як
А ви думаєте, це не збіг? Ну, чи, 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 чи варто дійсно пов'язувати ці масовані ракетні обстріли саме з його призначенням?
Суровікін командує так званими космічно-повітряними силами Збройних сил Російської Федерації, і, в принципі, всі ракетники підлеглі йому. І це його тактика за допомогою ракет стирати міста. Ми бачили, як він це робив у Сирії. Зараз оприлюднені кілька журналістських розслідувань про те, як насправді Суровікін використовує війну як власний бізнес. Тобто, очевидно, вони з Путіним є компаньйонами. Їх цікавить не тільки там геноцид українців, їх цікавить на тому, як ще можна заробити. Зокрема, в Сирії вони заробляли на корисних копалинах. На рахунки Суровікіна переводились величезні гроші з тих, ну, маріонеткових російських компаній, які були створені в Сирії для видобутку корисних копалин сирійських. Тобто, очевидно, що після призначення його командувачем так званим окупаційних військ, він переконав Путіна, що масовані атаки по українських містах зламають дух українців, зламають дух до супротиву. І вони дуже сподівалися на те, що вони ж самі про це говорять пропагандисти в своїх ефірах, що вони дуже сподіваються, що українці вийдуть, скличуть тут Майдан через відключення світла чи ще щось. І вони бачать, що це все не вдається. Тобто вони постійно намацують, вони постійно починають шукати нових шляхів, нових тактик. Тому однозначно, що ситуація може якось змінюватися, але однозначно, що зараз Збройні сили України володіють на всіх відтинках фронту ініціативою. Що стосується Києва і півночі України, Збройні сили України ось ці дев'ять місяців війни не сиділи, склавши руки. Тобто зі сторони з півночі і сам Київ надзвичайно добре захищені, величезна кількість фортифікаційних споруд була споруджена, величезна кількість інженерних робіт була проведена. Так само величезна кількість зараз сил оборони України тут сконцентровані. Тому,
Да, у нас просто ще один спікер чекає, і тому
ну, тому підсумовуючи це, ну, щодо, там, скажімо, якихось там теоретичних потенційних наступів на Білорусь, знаєте, після з Білорусі, та, з Білорусі, після цієї дивної смерті міністра
з, з Білорусі.
Володимира Макея.
закордонних справ Білорусі, ну, важко щось прогнозувати. Зараз дуже багато е, всіляких там змовницьких теорій починають витати про те, що нібито в Росії готується план усунення Лукашенка. Я не думаю, що усунення Лукашенка якось вплине е, на, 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 на цю ситуацію. Тому, але найголовніше, підсумовуючи те, що я сказав про це, про цей тиждень, е, так, так, е, потрібно сказати про те, що українцям не потрібно забувати, що війна триває і попри все розслаблятися зарано.
Ми ще продовжимо з вами розмову.